Сьогодні в період з двадцять другої по двадцять другу тридцять російські війська здійснили чергову масовану атаку по місту Харкову. Під ударом опинився Київський, Шевченківський, Слобідський, Салтівський та Немишлянський райони міста. Для нанесення ударів ворог використав Б П Л А типу «Герань-два». Наразі на місцях прильотів працюють прокурори та слідчі з метою встановлення наслідків атаки, руйнувань цивільних об'єктів, а також постраждалих. Наразі відомо про пошкодження багатоквартирні будинки, приватні будинки, цивільні автівки та підприємства, також пошкодження дві міські лікарні. Наразі медичну допомогу надано тридцяти цивільним особам, серед них одна дитина віком шістнадцять років. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв ведення війни».